Вітаю! Вашій увазі моє чергове розпакування замовлення з магазину MOYO. Упаковано в картонну коробку, проклеєно брендованим скотчем для контролю цілісності пакування, нанесено додаткові застережні знаки. Ну, ми трошки все-таки різне, але дуже акуратно. В комплекті товарний чек. Також додатково MOYO надсилає електронну версію чеку на електронну пошту або в месенджер. Отже, замовив багато всього, але сьогодні вашій увазі хотів би показати розпакування підгузків Huggies серії Ultra Comfort 5 розміру та порівняти їх із аналогічною серією, але 4 розміру, для того, щоб вияснити, наскільки вони відрізняються один від одного. Отже, підгузки 5 розміру, в комплекті їх 42 штуки. Не вперше купуємо підгузки саме цієї серії від торгової марки Huggies, тому що вони вирізняються достатньо якісними матеріалами, не викликають подразнення у дитини і достатньо комфортні та зручні. Отже, так, де вони відкриваються? Нарешті знайшов перфорацію на упаковці. Отже, підгузок 5 розміру. Має цікавий ось такий діснеївський принт, м'який матеріал, жодного запаху немає. З внутрішньої частини також. Внутрішня частина має отаку текстуровану поверхню, дуже м'яка. З боку спинки велика еластична гумка, яка дуже зручна, повністю притискається до спинки дитини, не даючи тим самим шансу жодним підтіканням, і дуже зручно огортає талію з усіх боків. Застібки скруглені, мають велику ширину, дуже міцно тримаються на поверхні. На передній частині нанесено спеціальний додатковий ось такий шар, до якого липучка кріпиться максимально ефективно. Давайте виміряємо їхні лінійні розміри, для того, щоб можна було зорієнтуватися в основних їхніх параметрах.
Вимірювати буду складеними ось так вдвічі. Отже, ширина в нижній частині становить 13 см. Міряю до ось цих рюшечок, до гумки. В середній частині у нас уже 18 см. І у верхній частині, знову ж таки, міряю до ось цієї складочки. Приблизно 20 см. Довжина складених вдвічі. 23, можна сказати, навіть 23,5 см. Отже, порівняю їх із аналогічними підгузками, але четвертого розміру. Отже, підгузник п'ятого розміру і підгузник четвертого розміру. В нижній частині вони ідентичні, але п'ятий дещо має більшу довжину. Виміряємо на скільки сантиметрів. Різниця становить 2 сантиметри. Для чистоти експерименту розрівняю і четвертий розмір теж. Отже, як бачимо, основні розміри в нижній, середній та верхній частині, ну, можна сказати, що практично збігаються. Відмінність становить довжина. І становить вона 2 см. Замовлення оформив буквально в декілька кліків. Наступного дня воно вже було оформлено та відправлено. Дякую магазину за чудовий сервіс та якісний товар по доступній ціні. А вам дякую за увагу. До наступної зустрічі!